Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не буде бачити. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, буде любимий моїм Отцем, і я любитиму його, і явлю йому себе самого. Христос Воскрес! Цієї неділі церква читає фрагмент Євангелія з Йоанна, в якому Господь обіцяє своїм учням іншого утішителя, Духа істини. Цього Духа істини світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає. Справді, Бога ніхто ніколи не бачив. Лишень Син Божий, Він Бога об'явив. Він дає нам Духа, який нас провадить до Отця. Він теж дає свою заповідь любові і хоче, щоб ця наша любов була чистою, бо лишень чисті серцем можуть Бога побачити. Лишень ті, які обстоюють правду і зберігають істину, будуть утішені і будуть названі синами Божими.
В цих днях, коли ми особливо просимо Бога про мир, пам'ятаймо про ці слова, щоби наша любов була чистою. Бо завдяки цій любові, яку від Христа ми отримали і в якій намагаємось жити, ми можемо бачити Христа у наших ближніх, можемо бачити дію Його сили в тих обставинах, які нам приходиться переживати, і маємо надію, що побачимо Його у славі, коли Він прийде, прийде, щоби привести нас вже безпосередньо до того місця, де Він сам перебуває.